Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами щодня з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про останні найважливіші та найактуальніші події, які стосуються повномасштабного російського вторгнення в Україну, також реакцій та відповіді на ці події на Заході. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що якщо ви дивитесь цей ефір просто зараз, наживо, на Ютубі чи на Фейсбуці, то маєте нагоду поставити в коментарях свої запитання, спитати ті речі, які вас цікавлять. Я зі свого боку постараюсь на них відповісти. Так само заохочую вас писати, звідки дивитесь ви наш ефір, чи які міста, містечка невеличкі, які країни. Завжди дуже приємно такі коментарі читати, і нам важливо також знати, де є наша аудиторія. Друзі, хочу привітати передусім також наших глядачів із Днем прапора, Державного прапора України. Бачу, в мене моя стрічка у Фейсбуці, Твіттері вся в українських жовто-блакитних стягах. Я зі свого боку вітаю вас. Також, і знаєте, також додам, що тут, у Сполучених Штатах, у Вашингтоні, принаймні, також відчувається таке враження, що теж святкують День українського прапора, адже як багато людей і повісили українські стяги в, на своїх домівках ще, ще навесні цього року, дуже багато прапорів так і далі залишається, і йдеш по вулицях американської столиці, і дійсно таке враження, що американці також постійно <laughs> святкують цей день, вивішуючи українські прапори. Сьогоднішня тема нашого ефіру, насправді, мабуть, хотілося б, щоб був якийсь інший привід а, поговорити цього дня, однак, а, тим не менш, важливі новини, і важливо про них розповідати, важливо а, бути в курсі. Отже, хочу поговорити про останні дані, які а, оприлюднило посольство Сполучених Штатів в Державному департаменті. Також деякі ЗМІ американські, зокрема Reuters, пишуть, посилаючись на, на посадовців американської розвідки. Отже, Сполучені Штати повідомляють про те, що є в них інформація, що Росія може планувати в найближчі дні а, нові удари, ракетні удари по цивільній інфраструктурі та по урядових а, об'єктах в Україні. Про це м, каже американський чиновник, якого цитує агентство Reuters. Він каже, що враховуючи послужний список Росії в Україні, ми стурбовані загрозою, яку російські удари становлять для цивільного населення та інфраструктури. Так само вчора ввечері посольство Сполучених Штатів у Києві оприлюднило попередження на своєму сайті про те, що Державний департамент має інформацію щодо нарощування Росією зусиль для завдання ударів по цивільній інфраструктурі та урядових об'єктах в Україні в найближчі дні. Вочевидь, йдеться про ймовірний, ймовірний день, День Незалежності двадцять четвертого серпня. Хочу зацитувати фрагмент заяви попередження, яка була оприлюднена на сайті посольства США в Києві. Отже, Держдеп володіє інформацією, що Росія нарощує зусилля для нанесення ударів по цивільній інфраструктурі України та урядових об'єктах у найближчі дні. Російські удари по Україні становлять постійну загрозу для мирних жителів та цивільної інфраструктури. Посольство США закликає американських громадян покинути Україну зараз, використовуючи доступні приватні варіанти наземного транспорту, якщо це безпечно, пишуть у посольстві США. Хочу також наголосити, що це не перше таке повідомлення схожого роду. Востаннє схоже попередження про ракетні удари в посольстві США в Києві оприлюднили чотирнадцятого липня, після того, як був завданий ракетний удар по Вінниці в цей день. Втім, тоді це повідомлення було менш конкретним, не йшлося про якісь конкретні об'єкти тоді в цьому повідомленні чи про якісь часові рамки. Там йшлося про те, що там закликали громадян уникати великих скупчень та масових подій, масових заходів для того, щоб ем, бути в безпеці. А, отже, таке повідомлення з'явилося на сайті а, посольства США в Україні. Не лише, втім, американці про це говорять, також в останні дні ми чули заяви, схожі, схожі заяви і від ем, української влади, зокрема від Головного управління розвідки. Там е, закликали бути особливо обережними двадцять четвертого серпня, День Незалежності, через велику загрозу ракетних ударів та провокацій з боку Росії. Так само український президент Володимир Зеленський попередив, що е, цього тижня Росія може зробити щось особливо гидке і особливо жорстоке, сказав Володимир Зеленський. Тобто такі попередження лунають як з боку України, так з боку Сполучених Штатів. Хочеться сподіватися, що це, що ці попередження вони залишаться лише попередженнями, що вони не виправдаються, але тим не менш, мені здається, важливо бути поінформованим, важливо мати цю інформацію і робити якісь висновки, чи планувати а, с, свій час, чи планувати якісь свою активність, зважаючи також і на цю інформацію, яка є, а, і важливо про неї, про неї знати, щонайменше. Хочу я подивитися зараз, де нас дивляться. Трошки складніше це робити, коли а, один в ефірі, а, але зараз спробую зачитати. Отже, дивиться нас Луганськ, дивиться Керч, а, український також бачу, є в нас на, хочу на Фейсбуці переглянути деякі перегляди. Італія передає вітання, Нью-Йорк, Шарлотт, Північна Кароліна, Христинівка. Друзі, якщо маєте якісь запитання, нагадую, що можете їх поставити в коментарях, так? Якщо ж ми торкнулися теми української незалежності, Дня української незалежності двадцять четвертого серпня, які ще заяви лунали з боку Сполучених Штатів, то вчора речник Державного департаменту Нед Прайс також прокоментував завтрашній майбутній день української незалежності, тридцять першу річницю цього дня. І він сказав, що дійсно загроза Росії є, і Загроза від Росії нікуди не зникає, і, і Росія буде продовжувати далі свої спроби агресії проти України. Однак Сполучені Штати, наголосив речник Державного департаменту Нед Прайс, будуть продовжувати підтримувати Україну і надалі. Можемо зараз послухати, якими словами він прокоментував майбутнє святкування Дня Незалежності України. Прошу показати Неда Прайса.
We are um, going to uh, mark together with our Ukrainian partners Ukrainian Independence Day on Wednesday.
У середу ми збираємося відзначити разом з нашими українськими партнерами День Незалежності України.
Uh, not only will this be uh, Ukrainian Independence Day, which should be uh, a time for joy and celebration uh, on the part of Ukrainians in Ukraine, but also uh, around the world.
Це буде не лише Український день Незалежності, що має бути часом для радості та святкування українцями в Україні та в усьому світі. Але, звичайно, це відбувається в контексті жорсткої агресії Москви.
But of course, it's taking place uh, in the context of what has been Moscow's brutal aggression.
І в середу, ймовірно, за збігом обставин, також виповниться півроку цієї жорстокої агресії.
Uh, and Wednesday, probably coincidentally, uh, will also mark six months uh, of this brutal aggression.
У нас немає жодних сумнівів, що Росія продовжуватиме жорстокий наступ на українську державу, український народ, на незалежність України, її демократію, а також її територіальну цілісність.
Uh, there is no question uh, in our minds uh, that uh, Russia will uh, continue its brutal assaults on the Ukrainian state, on the Ukrainian people.
Також немає жодних сумнівів, що ми й надалі будемо підтримувати наших українських партнерів.
Ось така заява речника Державного департаменту Неда Прайса. Я за цей час мав нагоду прочитати декілька запитань, коментарів. Я бачу запитання, питаю, чи багато сьогодні бачив я у Вашингтоні прапорів України. Знаєте, по дорозі з дому до роботи бачив щонайменше декілька українських прапорів тут у Вашингтоні. Однак, гуляючи перед тим днями також в інших ділянках міста, бачив набагато їх більше. Тому а, прапори є, вони висять. І, знаєте, попри те, що вже практично шість місяців без одного дня, так, півроку триває повномасштабна агресія Росії проти України, прапори тут українські на, на американських домівках висять. А, я також бачу запитання, ага, бачу, вітають нас також з Мюнхена, передають вітання з Києва, з Торіно, з Житомира, також передають вітай, вітання з Львова. Друзі, дякую. Є ще запитання, ще одне на, на Ютубі. А чому, на вашу думку, США затримує передачу Україні ракет «Атакамс» і не надають танків «Абрамс»? А, про ракети «Атакамс». Питали ми про це в Пентагону минулого тижня на, на брифінгу. І в посадо-, посадовець Пентагону сказав, що коли було запитання про «Атакамс», нагадаю, це ракети з більшою дальністю дії до трьохсот кілометрів, то сказав цей посадовець, що наразі Україна ефективно застосовує ті боєприпаси, які є, до Хаймарсів Гіммерс, це з дальністю дії до вісімдесяти, до вісімдесяти кілометрів. Каже, що наразі Україна дуже ефективно показує застосування саме цих боєприпасів у бою, і тому поки ми, ну, не бачили, так, що Сполучені Штати принаймні публічно чи офіційно оголосили про те, що такі ракети «Атакамс» чи ракети з більшою дальністю дії, що вони в Україні є. Хоча деякі журналісти припускають, що в Україні можуть бути, якщо не Атакамс, то ракети з більшою дальністю дії. Вони аналізували вибухи в Криму, аналізували потенційні удари так по російських авіабазах чи складах боєприпасів в Криму, намагалися з'ясувати, яким саме чином могли ці вибухи статися разом з військовими експертами. Ну, деякі військові експерти та журналісти припускають, що в Україні можуть бути якісь а, ракети з більшим радіусом дії, про які публічно принаймні не оголошували. Але знову ж таки, це, це здогадки, це, це якісь припущення. Офіційної інформації про те, що ці ракети в Україні є, ми поки що не бачили. Сполучені Штати кажуть, що наразі Україна ефективно застосовує ті боєприпаси, які а, дають Україні. Друзі, а якщо ж ми говоримо про різні теми, ми почали сьогодні говорити про День Незалежності а, України і а, Сполучені Штати, реакцію, про попередження розвідки. Але також ми знаємо, що ну, буде і святкування відбуватися а, тут, у Сполучених Штатах, і готуються різні заходи, різні концерти, різні фандрейзингові події, різні благодійні а, заходи, також де, де українські чи представники культури, чи, чи митці, чи інші діячі будуть намагатися збирати гроші для України, для, чи для Збройних сил для України, чи для гуманітарних потреб, чи для інших речей. Е, причому абсолютно різні так, концерти відбуваються в Нью-Йорку, тут у Вашингтоні, а, і ну, не лише в Вашингтоні, зараз з туром США є один з барменів України, який а, через коктейлі буде збирати допомогу для України, хтось а, виставками. Тобто максимально різні зараз залучаються м, сфери для того, аби мобілізувати цю підтримку. І одна з таких сфер – це музика, а, мабуть, одна з найпопулярніших, за допомогою якої, з допомогою якої збирають таку підтримку для України. І, а, можливо, ви чули про так званий Український оркестр свободи. Це оркестр, який був складений з українців. Тут на Заході його заснувала відома диригентка, канадська диригентка українського походження Керрі Лін Вілсон її звати. Вона називає своїх музикантів солдатами музики і з допомогою всесвітнього турне зараз намагається зібрати допомогу для України, мобілізувати цю увагу також світу до, до подій, які відбуваються в Україні. І от зараз вона має турне з цим оркестром містами Сполучених Штатів. Зокрема, вона була в Нью-Йорку, і наша колега Ірина Сомко із ще одним колегою Павлом Тереховим, вони побували на цьому концерті, поспілкувалися з музикантами, поспілкувалися з а, авторами цієї ідеї такого концерту, такого оркестру. Можемо зараз подивитися цю історію, як тут намагаються через такі заходи, через такі події зібрати допомогу для України. Давайте подивимося цей сюжет і потім ми повернемося до інших тем. Я постараюся зачитати коментарі. Поки ви дивитеся цей сюжет, так само заохочу вас писати, якщо маєте якісь запитання чи, чи речі, які вас цікавлять, пишіть. Я спробую прочитати їх і після сюжету постараюся на них відповісти. Давайте подивимося цю історію.
Not only my cousin
Керілін Уілсон – одна з найвідоміших жінок-диригенток світу. Вона народилася в Канаді у родині музикантів, проте її бабуся була родом з Чернівців, то жінка завжди відчувала тісний зв'язок з Україною. Саме тому, коли розпочалася повномасштабна російська агресія, Керілін не змогла залишатися осторонь.
This project is meaningful on so many levels because initially it was all about me reaching out to my colleagues, musician friends, or refugees who were silenced, were silenced by Putin, were silenced because they lost their liberty to speak, music, and their homes.
Цей проект є значущим на багатьох рівнях. Спочатку він був про те, щоб звернутися до моїх друзів та колег-музикантів або біженців, яких змусили замовкнути, бо вони втратили свою музичну свободу та свої домівки, та допомогти їм. Це була моя перша реакція. Проте потім виникла ідея створити оркестр біженців, щоб повернути їм їхній голос.
They left their homes. And so seeing this huge flood of refugees pour
Це стало моєю мрією. Ми виконуємо нашу місію. Я люблю називати своїх музикантів солдатами музики, які воюють на культурному фронті. Це дуже важливо, бо музика доводить, що українська культура жива.
without that Ukrainian culture is alive, vital, rich.
Україна сповнена дивовижними талантами та багатою культурною спадщиною.
Ukraine is full of amazing talents and rich cultural heritage, and it cannot be silenced.
І про це не можна мовчати.
Реалізовувати мрію Керілін взявся її чоловік Пітер Гелп, всесвітньо відомий музичний менеджер та генеральний директор опери «Метрополітен». Гелп, який практично всю свою професійну кар'єру був тісно пов'язаний з російською культурою та музикою, каже, двадцять четверте лютого змінило його.
And from that moment, I made the decision that the Met was going to defend Ukraine.
З того моменту я вирішив, що подальші зусилля опери «Метрополітен» будуть спрямовані на захист України.
Uh, and we did.
І ми це зробили. Ми негайно розірвали зв'язки з Большим театром, а також з будь-якими організаціями або виконавцями, які підтримують Путіна.
A number of projects that have uh, supported Ukraine. We severed all of our ties immediately with all uh, any Putin-backed organization, any projects, uh, uh, artist projects or, or, or or, or tied to defending severed relationship.
Ми воювали за те, щоб допомогти Україні. Саме тому, коли у Керілін виникла геніальна ідея, я накинувся на неї, бо це ідеальний, найбільший і найважливіший крок, який би могла зробити Метрополітен Опера для підтримки України.
Um, and we have fought.
Тож Гелп зв'язався зі своїм колегою з Польської національної опери, і вже за кілька днів до проекту були залучені уряди Польщі, України, Сполучених Штатів, а також провідні концертні агенції світу. Одним з викликів було знайти фінансування. Окрім підтримки від самої Метрополітен Опери, Пітер також отримав кошти на реалізацію проекту від відомих американських філантропів. Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця – один з тих, хто допомагав з проектом з українського боку.
Я думаю, що на сьогоднішній день це один з найбільш масштабніших проєктів на підтримку України саме через культуру. Мені невідомо, щоб у нас був інший проєкт, який би за такий короткий період часу об'їхав таку кількість європейських столиць і, врешті-решт, опинився в Нью-Йорку. І гранд-фіналі, як кажуть в мистецтві, відбудеться в Кеннеді Центр у Вашингтоні.
Репетиції почалися за десять днів до першого концерту, який відбувся в Варшаві, розповідає Керілін. У рамках проекту на одній сцені зібрано сімдесят чотири музиканти, які ніколи не грали разом. Обираючи учасників, для Керілін було важливо об'єднати всю Україну та залучити музикантів, які стали біженцями.
Також ми маємо кілька музикантів, які залишили Росію. Вони українці, працювали у Петербурзькій філармонії і негайно після вторгнення втекли.
Two brothers from the Saint Petersburg Philharmonic established
Кілька виконавців приєдналися з оркестрів у Брюсселі, Польщі та Німеччині. І ось ці музиканти дивним чином зійшлися разом. І це було чудово. Знаєте, це як дуже швидко успішно вийти заміж.
brothers and It's a phenomenal group of not only
Ми як сім'я. Це феноменальна група не лише музикантів, але й людей. І ми усі об'єдналися для цієї місії, щоб робити нашу групу особливою.
we're all united together, which makes it very, very special.
You have to be a soldier.
Щоб боротися проти пригноблення, ти маєш бути солдатом музики, ти маєш бути сильним, щоб захистити себе.
Very She really has uh, incredible artistic army who are so serious, so dedicated, so passionate.
І Керрі Лінн зараз має найбільш вражаючу артистичну армію, яка настільки серйозна, віддана та пристрасна до своєї роботи. За свою професійну кар'єру я ще не бачив музикантів, які б виступали з такою місією.
Uh, in all my experience working with the artists, I've never encountered ensemble
Звичайно, це про мистецтво, але також про спробу врятувати свою країну. І це віддзеркалюється емоційно у їхніх виступах.
performing with such purpose. Uh,
Сергій Дікарєв та Віктор Ашмарін – контрабасисти оркестру. Обидва з Харкова. Перші кілька тижнів війни провели у метро, ховаючись від обстрілів. Вони переконані, Керрі Лінн вдалося зібрати найкращих музикантів України, тому і проект, незважаючи на обмаль репетицій, вийшов успішним.
Кожний із оркестрантів є великими солистами, десь викладають та не тільки в Україні, а ще й по Європі знамениті музиканти.
Усі музиканти, крім того, що вони відомі, вони ще особистості. І тут е, такий ансамбль солістів, коли зібралися різні, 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 але е, вони настільки ось стали одні одним цілим, що почався, склався от такий от колектив, і такий от оркестр. Коли грають, вони не дивлячись, вони, вони чу, почу, ну, чують друг друга, і тому це надзвичайно.
Складаючи репертуар, Керрі Лінн намагалася у першу чергу показати світу українських композиторів. Зокрема, під час концерту лунає сьома симфонія Валентина Сільвєстрова та парафраз Юрія Шевченка на мелодію гімна України «Ми є», який звучить на біс. І музиканти, і організатори називають це найбільш емоційним та потужним моментом концерту. Війна допомогла світу відкрити українських композиторів, переконаний гендиректор опери «Метрополь».
I was asked recently why
Нещодавно мене запитали, чому ми нехтуємо українськими композиторами. Відповідь полягає в тому, якщо ми знехтували, не ми, і ми знехтували, зараз саме час це виправити. І це виконання сьомої симфонії Сільвестрова є американською прем'єрою твору, який ніколи раніше не виконувався у Сполучених Штатах.
Після Нью-Йорка оркестр вирушає до Вашингтона на заключний концерт. Керелін, однак, не планує закінчувати проект. Її чоловік стверджує, продовжує отримувати запити від провідних концертних майданчиків на виступи оркестру, тому в планах подружжя зібрати музикантів наступного літа. Керелін сподівається, що ті гастролі будуть присвячені не захисту України, а вже її перемозі. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Ось така музична історія з Нью-Йорка. Ми знаємо, що крім цього міста, цей оркестр також виступив в інакших містах Сполучених Штатів. Друзі, поки ми дивилися історію, назбиралося, бачу запитання, коментарі, хочу відповісти на деякі з них. Отже, по порядку. Питає Лара Дарт, чи є військові консультанти з боку Пентагону, які радять З С У. Ларо, ми знаємо, що Сполучені Штати постійно діляться даними розвідки зі, з Генштабом України, з українським Міноборони. І, умовно кажучи, таким чином, можливо, діляться цією інформацією щодо якихось ем, тренерів чи інструкторів, то ми знаємо, що на місці в Україні таких людей немає, хоча є аташе, який прибув для того, аби спостерігати за тим, як українські збройні сили використовують західне озброєння, зокрема американське озброєння. Але ми також знаємо, що Пентагон а, і, і начальник Об'єднаних штабів Сполучених Штатів Марк Міллі перебувають на постійному контакті з українським Міноборони, з Валерієм Залужним. Тобто постійна комунікація відбувається щодо ходу війни. Якщо це можна назвати якимись консультаціями, то такого роду консультації двосторонні з боку України, з боку Сполучених Штатів відбуваються. Щодо інструкторів, то ми принаймні публічної інформації такої не маємо. Є запитання ще одне від Amazing Johnny користувача. Питає він, чи правда, що найбільша українська діаспора збереться в Нью-Йорку на Таймс-сквер, щоб відсвяткувати День Незалежності. Ми знаємо, що дійсно на Таймс-сквер часто збирається українська громада. Минулого року збиралася для того, аби відсвяткувати День, День Незалежності. Зараз я маю відкрив перед собою розклад подій, які а, заплановані українськими громадами в різних штатах, в різних містах Сполучених Штатів. В Нью-Йорку, зокрема, от е, сьогодні буде один захід запланований, а на е, завтра, на двадцять четверте серпня, е, на Таймс-сквер я насправді не бачу е, святкувань, але буде в інших парках, Вашингтон Сквер Парк запланований концерт, в Центральному парку Нью-Йорка має бути також запланована подія.
І в Вашингтоні ми знаємо, що буде святкування публічне велике цієї суботи. В Нью-Джерсі, бачу, буде в Майамі, в, в Огайо, в інших містах. Тобто в Лос-Анджелесі, в Сан-Франциско, в різних містах дійсно буде святкування відбуватися в різних локаціях, в різних точках і різні формати цього святкування. Тому так українська громада і разом з американцями, які підтримують Україну, будуть брати участь в різних подіях, які стосуються святкування річниці української незалежності. Питає Ольга Сарканич, говорить, що в Маріуполі відбудеться суд над азовцями. Як на це реагує ООН та Червоний Хрест? Дійсно, ми знаємо, що Росія повідомляла, що на завтра готує показовий, фальшивий, як вони називають, трибунал над полоненими українськими захисниками Азовсталі. В філармонії в Маріуполі вони готуються провести, зробити таке дійство публічне. І сьогодні ми побачили реакцію від ООН, зокрема від Офісу з прав людини при ООН в Женеві. Вони висловили занепокоєння щодо російських планів, щодо проведення такого, такого публічного суду, і сказали в цьому офісі, що такий процес може потенційно кваліфікуватися як воєнний злочин. Ми бачили, це, це остання заява, яку ми почули від Організації Об'єднаних Націй. Я особисто не бачив якихось більше реакцій, можливо, вони були, однак пройшли повз мою увагу. І якщо щось буде, якщо будемо мати додаткову інформацію, то обов'язково повідомимо на сайті. Давайте я зачитаю також, де нас дивляться, щоб не пропустити нікого, не образити. Отже, бачу, дивляться нас із Києва, також передають вітання із Львова, бачу перегляди в нас також із Філадельфії, із Києва. Друзі, дякую вам за ваші коментарі. Якщо маєте ще якісь запитання, то пишіть. Івано-Франківськ, бачу, дивиться, вітає всіх із Днем Прапора. Вітаю з Канади. І з Канади є запитання, чи розуміють американці, що Збройним силам України не вистачає зброї для перемоги? Я скажу так, в Пентагон як це комунікує? Комунікує так, що постійно а, намагаються надавати зброю, яка українцям потрібна, і постійно комунікують з Міноборони чи з Генштабом. І ми знаємо, що а, останній пакет допомоги, якщо не помиляюся, в п'ятницю, минулої п'ятниці виділили, це було на сімсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. Ми знаємо, що ця допомога буде продовжуватися, надають різні види озброєнь. В останніх пакетах ми бачили, зокрема, що основний акцент – це на боєприпасах для хаймарсів. І що кажуть у Сполучених Штатах, коли, наприклад, питають, чому в останніх пакетах не бачили додаткових установок «Хаймарс», але більше боєприпасів, кажуть, що важли-, ну, важливішим є Налагодити логістику щодо саме ракет до цих установок, адже саме кількість, по суті, безкінченна кількість боєприпасів чи безлімітна кількість боєприпасів, від цього залежить ефективність використання цих установок. І ми приблизно схожі заяви чули також від українських експертів. Олексій Резніков, міністр оборони України, в інтерв'ю «Голосу Америки» казав, що а, приблизно зараз, якщо вважати, якщо брати до уваги «Хаймарси», які надали Сполучені Штати, також ем ел ер ес ем двісті сімдесят, які передали Британія, Марс два, які передала Німеччина, тобто це а, ракетні системи, реактивні системи залпового вогню, про які просила Україна, то приблизно а, вкупі таких установок є а, достатньо, щоб стримувати Росію. Він говорив, ми знаємо, що далі буде продовжуватися постачання зброї для України, гроші виділені Конгресом, вони є. Також ми знаємо, що після того, як гроші, які виділив Конгрес, закінчаться, це приблизно а, очікують, а, так що це може статися наприкінці вересня. Після цього є процедура ленд-лізу, ми знаємо, яку підписав Джо Байден, і очікується, що її будуть застосовувати вже після того. І для того, аби ця, ці поставки зброї для України продовжувалися, зараз стратегія Сполучених Штатів, щоб а, мати змогу підтримувати Україну в довгій перспективі, тобто щоб не, щоб ця допомога не припинялася, щоб вона продовжувалася, оскільки а, це може бути довгим забігом, і Сполучені Штати хочуть розрахувати так, щоб а, підтримувати Україну на, а, надалі. Також е, хочу почитати, а, до речі, про, е, повертаючись до попереднього запитання, про те, як українці будуть святкувати, от бачу, Володимир Мазурок пише, що у Шарлоті українська громада відзначила двадцять перше серпня День Незалежності України. Під час акції були зібрані кошти для допомоги Україні. Тобто ми бачимо дійсно, що протягом тижня відбуваються різні заходи для того, аби підтримати а, українців, підтримати українські збройні сили, а, для того, аби ем, зібрати кошти, так, чи, чи на гуманітарні потреби, чи на е, інші якісь е, заходи, чи, чи на витрати, чи на ті речі, які потрібні зараз українцям. Це відбувається як через і з боку української громади, так і з боку американців, так і е, з боку також е, інших, е, інших представників тут у Сполучених Штатів. Штатах. Бачу, дивляться нас е, у Мілані, в Києві, в Сакраменто, е, в Києві, в Празі, е, в Львові. Бачу, вітання також є в нас коментарі з інших міст. Давайте е, трошки я візьму паузу, хочу подивитися, чи не пропустив я жодних коментарів, бо наш ефірний час підходить до завершення. Хочеться зачитати всі е, запитання, е, якщо буду мати відповідь.
Я наразі не бачу. Можливо, я щось пропускаю. Якщо пропускаю, то, то постараємося ми відповісти на ці запитання в наступних наших ефірах. Друзі, я зі свого боку буду вам дякувати за вашу активність, за ті питання, які ви ставили, за коментарі, які ви пишете. Нагадую, підписуйтесь на YouTube Голосу Америки, щоб не пропускати наші брифінги. Також стежте за нашим сайтом, за нашим Твіттером, Фейсбуком та Інстаграмом. Ми там також є. Наша команда соціальних мереж активно працює, щоб тримати вас в курсі всіх останніх подій. Команда вебсайту також працює над цим. Ну і не пропустіть так само сьогодні програму «Час тайм» о двадцять другій за Києвом. Там буде більше інформації про актуальні новини та а, події. Дякую, що були з нами. Прощаюся наразі. Побачимося вже незабаром. Щасливо!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.